Ми здійснювали патрулювання в місті Бровари. Перебували за вказаною адресою, почули звуки, які лунали з воздуху, а саме гелікоптера.
Пролунав тільки взрив, була велика хвиля вогню і деталі полетіли під перший під'їзд будинку.
Було багато вогню, і після чого почали лунати крики про допомогу людей, дітей. І ми, я ж кажу, прийняли рішення перепригнути паркан. Мій колега набрав екстрені служби.
Він відразу побіг до дитячого садка для евакуації людей. Я зателефонував швидко на службу сто один сто три та повідомив їм і побіг зразу після цього до головного входу в садик, щоб здійснювати евакуацію та переконатися, що в цьому приміщенні вже нікого не знаходиться.
Викликає поліція Броварів, Незалежності дев'ятнадцять А. Горить будинок, впав вертольот, горить садик. Вертольот. Покидаємо приміщення. Є тут хто, покидай. Нема нікого.
Ти отак прибіг, правильно?
Так, я пробіг сюди.
Е, Куди залазив? І чого ти вирішив, що це вікно треба бити, яке ти вирішив бити?
Е, е, ну, тому що, дивіться, е, з тої сторони приміщення ви бачите візуально ціле, і на той момент, коли пролунав вибух, воно і було цілим. Прийняв рішення біжати у ліву частину, в задню, тобі ж там, де більш масово було ураження. І перше вікно я розбив, ось воно знаходиться перед підйомом на другий поверх з правої сторони. Потім друге вікно, воно було розбите, вже дітей подавали вихователі рукою.
Чим розбивав? Що там в тебе з пальцями?
Ну, з пальцем у мене перел... ну, забій кістки. Після того, як розбив вікно, почали розбивати двері вхідні, які були ось де ступеньки, які піднімаються на другий поверх. Там є металопластикові двері, які спільно з людьми, які були безпосередньо зі мною, ми розбивали. Після того ми зайшли всередину, діти, які Можна, ну, як кажуть, були менш шоковані, то вони самостійно покидали з вихователями дане приміщення. А діти, які, ну, плакали і були шоковані, то ми приймали з вікон даного дитячого садка на вулиці вже.
З того, що ти пам'ятаєш, кого ти витягав особисто за дівчинку?
Ну, першу помню дівчинка, яка була без одягу, була в памперсі, який я потім згодом на дитячій кроватці взяв покривало і укрив її, після чого передав людям.
Ще когось?
Маленький хлопчик, ну він самостійно за руку вийшов зі мною з приміщення даного дитячого садка. Ну, після того, як закінчив евакуацію з першого поверху, так, ми пішли на другий поверх. Зайшовши в першу кімнату, в той момент я помітив виховательницю, яка була з дитиною. Я надав їм допомогу в маршруті евакуації. Після чого, зайшовши вже в другу кімнату, не зміг зайти далі, так як було дуже велике полум'я і висока температура.
Був на першому поверсі, на другому. Було пару людей, я їм сказав, щоб вийшли, покинули приміщення, так як будівля палає. Вони вийшли тоді з, з дитячого садка вже з приміщення самого. Після чого, так як я вже не міг там довго перебувати, бо багато було диму і гарячий воздух, і дихання не вистачало, я теж вже вибіг уже на двір, вже з садочка цього.
Що було далі?
Після цього, вже коли була здійснена евакуація приміщення, вже на місце події приїхали спецслужби, медична допомога, Де Ес Ен Ес, і в подальшому було відгороджено людей від будівлі.
А багато людей кинулося сюди під час катастрофи?
Да, дуже багато людей надавали допомогу, велика вдячність людям, так як в цій ситуації вони не розгубились і допомагали здійснювати евакуацію дітей, незважаючи на те, що могла бути небезпека і для них.